У батьківськім домі ще світло горить, минуло дитинство так швидко, як мить. В життя самостійне ми гордо пішли, роботу, свою половинку знайшли. Обов'язків кожного стало багато, розписані дні, щоби всюди встигати, і завжди терпляче чекають батьки, в нас часу нема, а минають роки. Візит відкладаємо знову, бо справи, матуся і татко всміхнуться ласкаво, поглянуть на фото, де ми ще малята, що можуть вони? Просто вдома чекати. А час невблаганний летить в небуття і різні сюрпризи приносить життя.